Восени, взимку і навесні завжди готую цей вітамінізований кисіль. Він смачний, корисний, нормалізує тиск, бореться з вірусами і сезонними застудами. Отже, мої вітання, друзі! Сьогодні українська кухня і це кисіль з калини. Китиці калини я вже перебрала, розділила на гілочки і ягідки і промила в холодній воді. Я готую кисіль сьогодні на дві літри, але вам грамування залишу на одну літру, щоб тільки ви вирішували, який об'єм ви будете готувати. Ось в мене бачу декілька гілочок, хай собі там і будуть, навіть діставати їх не буду. До ягід додаю одну або дві столові ложки цукру, це не принципово, і якщо ви його не вживаєте, то звісно, що його ви не всипаєте. Ну а далі товкачик мені в поміч. Товчу ягоди, а не воду в ступці, <laughs> щоб вони максимально віддали свій сік і м'якоть. А кристалики цукру пришвидшують цю невеличку руханку. І якщо ж ви бажаєте зробити це швидше, не питання, скористайтеся блендером. Восени, на жаль, ми буває хворіємо, а калина, до речі, має природні антивірусні властивості, що стане на перешкоді розмноженню вірусів в організмі людини, зокрема грипу. Якщо ж, не дай Боже, грип чи сезонна застуда вже в хаті, то калина підтримує нашу імунну систему і допоможе швидше здолати хворобу. А ще калина, як і чорноплідна горобина, корисні не тільки при цукровому діабеті, а й при гіпертонії, бо вона може знижувати і нормалізувати підвищений тиск. Як спромоглася, <laughs> так і розчавила калину, тож наразі покриваю її окропом, а не холодною водою. Так вона швидше приготується і втратить при цьому меншу кількість вітамінів. Далі накриваю каструлю накривкою і відправляю на вогонь. Коли вода вже закипіла, трішки зменшу потужність вогню і проварюю все приблизно три чи п'ять хвилин. А на плиті в мене приходять до тями і охолоджуються пампушки з часником, бо їх очікує борщ, все як зазвичай в українській оселі. Відеорецепт цих неймовірних пампушок залишу в описі під цим відео, можливо, він стане вам в пригоді. Все, наразі зняла компот з плити і проціджую його через сито. І моє завдання на часі добре відокремити м'якоть від кісточок, бо на цьому узварі я буду далі готувати кисіль. Калина після варіння дещо втрачає колір, це нормально, так і має бути. Тому якщо у вас є жменька горобини чорноплідної, то її варто було б додати перед варінням. Кісточки вже попрямували у відходи, а узвар з калини переливаю в каструлю. Ну а далі за своїм смаком заправляємо майбутній кисіль цукром. Якщо ви його не вживаєте, замініть його на цукрозамінник. Також при бажанні ви можете додати корицю і ванілін.
Додаю ще окропу, перемішую все, куштую на смак і на вогонь. А поки закипить на плиті каструля, підготую крохмаль. Скільки його додати, залежить від того, якої саме густоти ви бажаєте отримати кисіль. До крохмалю вливаю холодну воду і розмішую все. Я використовую кукурудзяний крохмаль, він дещо слабший, ніж картопляний, але він дає ніжніший смак киселю. Щоб отримати рідкий питний кисіль, на одну літру рідини слід додати півтори столові ложки з чубчиком крохмалю, це приблизно двадцять п'ять-тридцять грамів. Для густого, щоб ложкою їсти як десерт, знадобиться сімдесят п'ять грамів крохмалю, це орієнтовно п'ять столових ложок. Каструля закипіла, чудово, тож не поспішаючи, тоненькою цівкою вливаю розчинений крохмаль. Знімаю піну і, періодично помішуючи, після закипання проварюю кисіль приблизно дві чи три хвилини. І, до речі, рецепт молочного киселю і киселю з вишнями також залишу вам в описі під цим відео. Кисіль, скажу я вам, це не просто українська страва, це поцілунок дитинства, бо їх готували наші бабусі. Після охолодження кисіль буде дещо густішим, смакувати його можливо вже або після охолодження.